Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Sinsay. Покажу вам сьогодні товари для створення домашнього затишку. І не тільки. Бажаю приємного перегляду. Такий цікавий плед, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір метр п'ятдесят на два метри. Досить такий об'ємний, пухкий. Такий леопардовий принт. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр шістдесят на два. Такий я купляла, відгук вам свій залишила. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень його ціна, розмір метр шістдесят на два метри. Такий цікавий плед із візерунком дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр вісімдесят на два двадцять. Такі з зимовими дизайнами двісті шістдесят дев'ять гривень. Думаю, підійдуть на дитячі ліжка. Метр тридцять на метр шістдесят. Такий плед зі сніжинками сімсот дев'яносто дев'ять гривень, метр п'ятдесят на два. Візерунок тут зображений на етикетці. Так само ось тут можете подивитись, є зображення. Тут, бачите, такі сніжинки сіро-білий. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір метр п'ятдесят на два. Такі теж із сніжинками. шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Розмір метр п'ятдесят на два. Виглядає досить непогано. Може, хтось купляв, то пишіть свої відгуки. Такий він двохсторонній і дуже товстіший від попередніх. Такий, бачите, як подвійний виглядає. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень і розмір два метри на два двадцять. Такий як плетений. Такий тоненький плед з ялинками шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір метр вісімдесят на два двадцять. Ще й із цукерочками. Його, мабуть, не достану, дуже він високо. Рушники двісті шістдесят дев'ять гривень, розмір сімдесят на метр сорок. Ага, п'ятдесят на десять. <laughs> Ви бачили, є такі самі, просто різних вони розмірів і, відповідно, чим менше, ціна дешевша. двісті дев'ятнадцять гривень рушничок. Вони такі йдуть цупкіші, як для ніг. Зовсім невеличкий рушничок, сто дев'ятнадцять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів.
Це є килимки у ванну кімнату або загалом в кімнату. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, розмір шістдесят на сорок сантиметрів. Такий, знаєте, стандартний розмір. Вони однотонні, є в різних кольорах. Такий килимок двісті шістдесят дев'ять гривень. Думаю, він теж шістдесят на сорок. Такий металевий контейнер для організації простору. Зручно в ньому не лише зберігати, а і переносити, бо є зручна ручка на три відділи. Так, десь я бачила тут цінничок. Зараз вам скажу, скільки таке коштує. триста тридцять дев'ять гривень. А це металеві корзинки, дві штуки різного розміру. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. За набір із двох. Новорічні прикраси. Такий льодяник. Ціна тридцять дев'ять гривень. Така прикраса, ціна сто сорок дев'ять гривень. Це, мабуть, мишка. Хто знає, пишіть, як використовувати ось такі підвіски ялиночки невеличкі. Ціна сорок дев'ять гривень, вони тільки в зеленому кольорі. Це, можливо, для маленької ялинки такі ялиночки прикраси. Бантики, набір з трьох штук п'ятдесят дев'ять, верхівка для ялинки шістдесят дев'ять. Такий набір чоловічих шкарпеток, три пари за сто шістдесят дев'ять гривень. Набір прикрас ялинкових сто сорок дев'ять гривень, шість штук. Виглядає дуже мило. Шукала я, може, є ще в інших кольорах, ні, тільки в біленькому. сто шістдесят дев'ять гривень ялинка, яка складається. Прикраси вже йдуть в комплекті. Такий потяг, точніше шість потягів за сто двадцять дев'ять гривень. Прикраси ялинкові. Намистинки буси, ціна сорок дев'ять гривень, є в різних кольорах. А це набір прикрас ялинкових сто сорок дев'ять гривень. Три види по три штуки, всього дев'ять. Теж тільки в білому кольорі. А це така ніби валіза. Ціна її триста тридцять дев'ять гривень з грінчем. Можна використати у якості подарункової коробки. Зараз покажу, тут гарно оформили, можна собі, знаєте, підглянути ідею. Ось так це все виглядає. І тут, бачите, вже наповнення теж із цієї серії Grinch. Кожна позиція купляється окремо.
Щітка двісті дев'ятнадцять гривень. Набір прикрас для волосся чотири заколки за сто шістдесят дев'ять гривень. Пов'язка сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це є губка-мочалка для миття тіла сто дев'ятнадцять гривень. Мені ось ця пов'язка сподобалася, <laughs> така з оченятами, сто шістдесят дев'ять гривень. Це косметичка сто шістдесят дев'ять. Набір для нанесення макіяжу три одиниці сто вісімдесят дев'ять гривень. Дзеркальце кишенькове компактне сто дев'ятнадцять з блискітками. Такий набір пензликів сто дев'ятнадцять гривень. Набір для моделювання волосся триста вісімдесят дев'ять гривень. Це теж для підкручування, але досить важкий, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Така губка-мочалка. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Набір для волосся, щітки та зажими сто сорок дев'ять. Набір пензликів сто сорок дев'ять гривень, чотири штуки. Такі блискучі з блискітками. Косметичка сто шістдесят дев'ять. Свічки ароматизовані, чайні п'ятдесят дев'ять гривень. В наборі дев'ять штук. Такі свічечки чотири штуки. Ціна сто сорок дев'ять. Свічки у вигляді ангеликів шість штук. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Свічки ялинки, свічки зірочки сто сорок дев'ять гривень набори. А є ще ось такий набір свічок. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Вони у скляній тарі із металевою кришкою, всього чотири штуки в упаковці. Можна, знаєте, як якийсь подаруночок такий. З такої серії є ось така свічка дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще є з осінніми тематиками по двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять гривень свічка у чашці. Думаю, після використання свічки можна використовувати чашку за призначенням. Виглядає як сама справжня чашка. Така свічка сто дев'ятнадцять гривень. Свічки в подарунковій коробці сто шістдесят дев'ять. Такі у склі двісті дев'ятнадцять. З оленями. Ціна не співпала, я вирішила перевірити, чи ці теж по сто шістдесят дев'ять, чи, можливо, інша ціна. Таке буває. Такі свічечки сто шістдесят дев'ять гривень. Свічка в подарунковій коробці сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ще є такі темно-зелені. Підсвічник скляний двісті дев'ятнадцять. Ці йдуть із кришкою сто дев'ятнадцять гривень. Ці теж скляні підсвічники, ціна двісті дев'ятнадцять, і йдуть вони вже з кришкою металевою. Так, свічок багато не буває. Ще й ось такі. Ця вже упаковка така як картонна. З оленями, з Санта-Клаусом. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Чашка скляна з новорічним дизайном. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Мені здається, вона має більший об'єм, ніж стандартні. Набір склянок сто шістдесят дев'ять. Дуже мені до вподоби ось ці контейнери для зберігання. Це такий як пуф, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони розкладаються і мають такий відділ, що можна собі щось там зберігати. Чи то плед, чи то дитячі іграшки. Така поштова скринька п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Бачите, як справжня. Набір свічок, такі пряники. Ціна сто сорок дев'ять. Набір із трьох штук. Гноми шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі пледи невеличкі по двісті шістдесят дев'ять гривень, розмір метр шістдесят на метр тридцять. Думаю, чудово підійдуть на дитячі ліжечка. І такий варіант із пряниками також двісті шістдесят дев'ять гривень. Міні-свічка пряник п'ятдесят дев'ять гривень. Такі гноми сидячі з пряником чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є різноманітні хатинки, це є арома-лампа сто шістдесят дев'ять гривень. Хатинка свічка сто сорок дев'ять гривень. Свічка у скляному стаканчику є з різними наліпками, ціна всього тридцять дев'ять гривень. Аромалампи, хатинки двісті дев'ятнадцять, такий варіант сто шістдесят дев'ять.
Підсвічник скляний із металевими такими будиночками. Виглядає дуже ефектно. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. І ви знаєте, коли я бачу таке поєднання скло і металу, у мене зразу асоціація з Укрзалізницею. <laughs> Ви знаєте, їм би вартувало це запатентувати. По двісті дев'ятнадцять гривень супер велика свічка. Ця свічка у вигляді ялинки за сто дев'ятнадцять. Металеві хатинки. Теж цікаво виглядають, є ще в рожевому кольорі. Ціна сто сорок дев'ять. Є вужчі вищі хатинки. Ціна двісті дев'ятнадцять. Такі прикраси, дівчатка п'ятсот дев'яносто дев'ять, ангелики. Мишки теж по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий набір прикрас, бантики, ціна п'ятдесят дев'ять гривень за дві штуки. І ще є в червоно-зеленому кольорі. Такі ємності для зберігання, вони дуже зручні тим, що якщо їх не треба, можна скласти дуже компактно. сто шістдесят дев'ять гривень. Дощик, до речі, дешевший навіть, ніж в Аврорі. Довжина два метри, а ціна дев'ятнадцять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Ще так у двох словах покажу вам зимовий одяг, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, куртки для дівчаток. Такі вже тепліші зимові, з поясом, з манжетом на руках. Так, і тут теж є підкладка під замочок, щоб не продувало, з кишенями. Шапочки теж є різні, ціна сто дев'ятнадцять гривень, сто сорок дев'ять. Така з помпоном, його тут не видно, але він є. З єдинорогом шапка. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Такий варіант сто шістдесят дев'ять. Зі щенячого патруля серія, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий якийсь монстрик сто шістдесят дев'ять. Цікаво ось ця штука. Хто не любить шарфів, <laughs> гольфів, можна ось таке одіватись. Не знаю, як воно правильно називається, але ідея дуже класна. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі хомутики тепленькі по сто сорок дев'ять гривень, є в сірому кольорі, в рожевому. Шапки для хлопців двісті дев'ятнадцять гривень із зав'язками та помпоном. Взуття сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі невисокі черевики.
Таке взуття вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже зимовий варіант. Такі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять для дівчаток. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що подивились відео до кінця. Бажаю гарного недільного дня. До зустрічі!